Що, ти живий? Ти не крякнув там? За цього о, хлопця о, можете не хвилюватись, він живий, його трохи пізніше приїхали, забрали е, по поліції, е, так, роз, розбудили, розтормошили і повезли в, в лікарню, скоріш за все. Але ж питання в тому, уявіть, яка порожнеча у хлопця, щоб повністю втрачати контроль над своїм вживанням. Це ж до е, безсвідомого стану е, напився, можливо, ще до того, як напився, ще щось там закинув зверху. Але от уявіть, наскільки е, складне становище його внутрішнього світу, та й якщо брати матеріальні якісь речі, я маю на увазі, е, ну, прокинувся він. Е, жопою в калюжі посидів, обриганий якийсь і тому подібне. Він приходить в себе мало того, що його починає попускати алкоголь і ті речовини, які він там вжив. Так ще й плюс мокрий, вонючий. Ну, це взагалі, це, ну, це жесть. Тоді, мабуть, і світу білого бачить не хочеться. І все потрібно повторювати знову. Це коло навіженої білки, колесо навіженої білки, по якому залежні люди бігають день за днем, день за днем. Від ранішнього, від ранішньої тривоги за те, де здобути собі, щоби вжити, де взяти тих грошей, потім накидуються, навживаються до такого стану, що до безпам'ятства, потім прокидається і життя, не життя, і починається ранок знову, знову і знову. Розірви цей е, е, безумний круг сансари. Тож, сумно це все спостерігати і усвідомлювати, так, але достатня кількість людей якось так і проживає своє життя, ну, якщо це можна назвати проживає. Тож, якщо є проблема з залежністю або співзалежністю, пишіть в особисті, пишіть коментарі, підписуйтесь все ж таки на канал, продвигаємо.